Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, всі до національного супротиву. Що це за законопроект, який було прийнято в нас нещодавно в цілому? Це 13347, законопроект про внесення змін там до деяких нормативів. Там дуже багато деяких законів вносяться зміни. І от Верховна Рада оприлюднила на своїй сторінці таку новину. Верховна Рада України прийняла за основу законопроект щодо окремих питань підготовки громадян до національного супротиву. Чи замінить цей законопроект нас базову службу, яка на сьогоднішній день передбачена, що взагалі передбачається і для кого, для яких категорій громадян буде передбачений ця підготовка до національного супротиву, хто туди не підпадає. Все зараз розповім, все, що відомо, все, що знайшов по інформації, все, що проаналізував, розповів в цьому відео, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Там, звісно, вже ця інформація є, і по пошуку можете знайти для себе багато іншої корисної і цікавої інформації. Її там багато, вона оновлюється дуже часто щодо змін діючого законодавства, а також ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Що Верховна Рада з цього приводу каже? Верховна Рада прийняла за основу проект закону про внесення змін та реєстровий номер 13347, посилання на нього залишаю як на джерело. Метою законопроекту є вдосконалення законодавства у сфері національного супротиву, формування в громадян України національно-патріотичної та оборонної свідомості, стійкої мотивації, набуття знань та практичних вмінь і навичок, необхідних для захисту вітчизни, незалежної та територіальної цілісності України. Законопроектом пропонуються зміни до законів України, і тепер дивимось, скільки законів буде змінено. Про основи нацсупротиву, він вже є. Цей закон, до речі, от в нього там багато чого буде змінено, внесено змін. Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, про правовий режим майна у Збройних силах, про державну службу, про прокуратуру, про нацполіцію, про місцеве самоврядування в Україні, про місцеві державні адміністрації, про столицю України, місто Герой Київ та про управління об'єктами державної власності. Непогано так, та, буде змінено діюче законодавство, чинне законодавство. Ну, от мінімум мобілізаційну підготовку та мобілізацію військового обов'язок і військову службу, ми розуміємо, що там це закони, які на сьогоднішній день основні з питань мобілізації. Так, передбачено скасування початкової загальновійськової підготовки та базової загальновійськової підготовки як складових підготовки громадян України до військової служби та запровадження підготовки здобувачів освіти до національного супротиву, трансформацію загальновійськової підготовки здобувачів вищої освіти, підготовку до національного супротиву здобувачів вищої фахової передвищої повної загальної середньої освіти, створення та функціонування центрів підготовки до національного супротиву, визначення підстав Придбання, зберігання, перевезення та використання вогнепальної зброї та боєприпасів до неї центрами підготовки громадян до національного супротиву, а також визначення порядку отриманих відповідних дозволів, обов'язковість підготовки громадян України до національного супротиву. Зрозуміло, обов'язковість буде. Удосконалення відповідних повноважень органів військового управління, місцевих державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування. Більше Верховна Рада з цього приводу нічого не анонсує. Якщо ми відкриваємо сам законопроект, то він не маленький, в принципі, ми бачимо. Тут дуже багато сторінок, дуже багато інформації. Але ми пройдемось там по основній інформації. Тобто, чи замінить в нас цей законопроект, якщо буде прийнятий, звісно, проголосований і підписаний президентом як закон, чи замінить він цю базову загальну військову підготовку взагалі? Зараз будемо розбиратись. Пропонується перехід цим документом, пропонується перехід від загальновійськової підготовки до системної підготовки громадян до національного спротиву. Тобто, ну, перехід мається на увазі, від того ми відходимо, до цього ми приходимо і будемо займатися тільки цим. В закладах освіти та створення спеціалізованих центрів підготовки. Тобто стосується в нас це закладів освіти, щоб ви одразу зрозуміли, тому що закон такий складний, спробую там, ну, донести інформацію максимально просто, наскільки це вийде, звісно ж. Це ж ця юриспруденція така складна і заплутана. Передбачено ним дисципліни основи національного супротиву, тобто вивчення окремої дисципліни буде там у нас навчальних закладів. Відповідно до цього тексту законопроекту, підготовка до нацсупротиву здійснюється на третьому рівні повної загальної середньої освіти через вивчення предмета «Захист України» та продовжується в коледжах і університетах через дисципліну основи національного супротиву. Тобто це такий навчальний процес, який посилюється в нас, так? Тобто закладаються в нас такі цеглинки щодо навчання, одразу ну, посилюється, посилюється, посилюється. Незважаючи на те, що всі кажуть про мирні переговори, ми бачимо, що чинне законодавство змінюється з питань мобілізації і тільки поки що, от, ну, як так сказати, обростає якимись, да, там, законами, Кабміном, якимись постановами і всім іншим. Далі, що важливо, початок обов'язкової підготовки у нас 1 жовтня 2026 року для всіх студентів за денною або дуальною формами навчання незалежно від статі, тобто і чоловіки, і жінки. Основні зміни, які пропонує внести цей законопроект. Скасувати базову загальну військову підготовку, більше не буде окремої підготовки виключно для чоловіків 18-25 років. Уніфікувати обов'язкову підготовку до нацсупротиву для всіх студентів та учнів закладів середньої, фахової, передвищої та вищої освіти. Підготовку проводити за програмами, погодженими МОН і Міноборони. Організаційна відповідальність також МОН, Міноборони, обласні адміністрації та місцева влада.
Практичні заняття вводяться на полігонах, стрільбищах ЗСУ та інтерактивних тренажерах. Які винятки є, хто не підпадає там під проходження цього навчання нацсупротиву? Студенти з тимчасово окупованих територій звільняються від проходження, і студенти з інвалідністю або ті, чия релігія не допускає користування зброєю. Навчаються вони за окремими траєкторіями, тобто для них будуть якісь окремі там навчання проводитись, але все одно будуть. Документ також передбачає в нас введення в навчальний процес дисципліни основи національного супротиву, участь жінок у військово-патріотичній підготовці на рівні з чоловіками, можливість створення центрів підготовки, тиру, тренувальних полігонів при навчальних закладах, практичні заняття зі зброєю під наглядом військових і інструкторів. І також документ нас не гарантує відстрочки від мобілізації до 25 років, тобто він про це взагалі нічого не каже і не звільняє від проходження базової військової служби, тобто про це поки що також не зазначено. Ну, це ж знову ж таки перше читання, будемо бачити, як він буде змінюватись. От згідно з частиною 5 статті 23 Закону України у нас про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на відстрочку мають лише ті, хто пройшов базову загальну військову підготовку або базову військову службу. А підготовка до нацсупротиву, попри її визначення як виду підготовки до військової служби, таких правових підстав не дає. Знову ж таки, спостерігаємо, як він буде змінюватися, але це вже змінює, ну, я вам скажу, такий дуже великий напрямок, тому звертайте увагу, тому що він може бути прийнятий. Я не здивуюся, якщо він буде прийнятий швидко, цей законопроект. Ну, знову ж таки, у нас там початок – це жовтень 26-го року, але його ще треба привести у відповідність. Я маю на увазі там всі закони, по законах там підзаконні нормативно-правові акти, як завжди, там Кабмін ще повинен свої документи привести у відповідність, щоб з 1 жовтня могли її розпочати. Тому слідкуємо, як щось буде змінюватись, обов'язково повідомлю в своєму Telegram-каналі спочатку. Не забувайте, підпишіться в описі під цим відео, є на нього посилання, а потім вже в розширеному форматі тут на YouTube каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.